Ну тут ось від води від пляжу до Енергодара 30 кілометрів.
В течение півроку вони ежедневно обстрілювали село. Просто так.
Я не знаю, скільки це пройде років, щоб це відбудувати, все це вернути. Саме красивіше з усіх сіл, які я знаю, які я бачила, де села, це саме красивіше село було. Дуже вулиці паралельні, ну, порядки, ну, дуже село було чисте, таке, ну, постройка, коло дворів, ну, порядок. Даже один час тут чортове колесо, таке всі ці були, каруселі. Такого села я не бачила ніде, де їздила.
Ну що, війна як війна, ну що, ну це таке от цього, ну. Як кажуть, мене слов немає просто про це. Да, печально, сел немає. Було село, яке печально його немає.
В течение півроку вони ежедневно обстрілювали село. Просто так.
Боляче. Я як крановщик сам строїв оце всі дома, починали, там дворець спорту, клуб, 35 років на крані. Все тільки стройка, стройка, стройка. А тепер оце все розруха, розбите. І що, звісно, жутко.
Ми прожили тут 22 роки на цій вулиці і все. Може, в кого є, хоч як отстроять, ось ще, оце тут ще можна, накрили, ось ще можна. Ось бачите, як це вікна. Оце ця єдина хата, що можна ще щось зробити. А так, ну що тут можна ось робити? 22 роки ми прожили. Оце в цій хаті і все.
За моєю спиною сільська рада села Осокорівка, або, як кажуть місцеві, Осокоровка. 80% села сильно постраждало. Є частина села центральна, це де я знаходжуся зараз, де сільська рада вщент, а туди далі трохи до річки, там менше руйнувань. І от в такому стані все тихо, такий трохи дивне таке відчуття, коли ти заїжджаєш у велике село, видно, що воно велике і було таке заможне. І тиша така.
Я 2 місяці була, як почалася війна. Я 25 квітня виїхала з села. Виїхала з села, звісно, бо тут було невиносимо жити.
А ви тут будете зимувати?
Так.
У вас хата ціла, криша ціла? Що там?
Криші нема на хаті, вікон нема ні на хаті, ні на...
А де хата ваша?
А ось моя кухня.
А можете піти показати нам, якщо ми вас не дуже затримуємо?
Пішли, пішли, пішли.
Оце, хочу сказати, що оце в мене в дворі таке робилося, стільки було шиферу.
Це ви вже винесли?
Це вже я винесла, бо я тут не могла зайти в двір.
Ага.
Понімаєте, що робилося? Ні одного вікна нема. Нема ні одного вікна. Шиферу стільки було в дворі, що я могла винести, тоді зайти в двір. О, оце таке робилось в дворі. Поки навела лад. Я місяць наводила лад в дворі. Бачите, прильоти це були. І прокручується, я то ключом крутю, а воно не відкриває двері, не відкривається. Я залазю, як мені треба в будинок, через вікно. Ну, зараз я принесу. Цей з кухні принесу. Ось. Тут все. І жінка, і за мужську роботу.
І це ви ще кожен раз отак от.
Отак кожен раз відкриваю. Я сильно не забиваю ж. Ви бачите, таки наполовину. Так ми заходимо в хату, відкриваємо, заходимо ніби в хату. Я так запрошую гостей в хату. Отак кожен раз. Опа. Пробило мене тут дірки, закритим шифером. Ось щось попало і аж влетіло воно ось сюди. Я не знаю, я прийшла, тут вже його не було. Оце було, я бачу, що тут воно було встряло, видно, витягли якось через вікно, мать. Світилося небо. Оце пробито, шифер, оце пробитий, все, світилося небо. Ой, що поробили? Що поробили? Уроди, уроди. Я казала, це не люди, це істоти. Це істоти, які не потрібні взагалі на планеті, щоб вони були, щоб вони жили. Поколінь 10, я казала. Хай наведуть в себе порядок в Росії. У них більше гнидників, непорядку, чим на Україні.
Родилася тут. Батьки мої тут жили. Що тут можна робити?
А де ж меблі, де ж все? Покрали чи що?
Ну, половину покрали.
А хто покрав?
А я знаю, хто покрав. Оце, бачите, яка наша одежа, ось витягували. Все оце із землі витягували. Все, що воно, поцвіло вже все. Там ключки які там ще щось чоловік поперевозив.
А у вас робота зараз є?
Та яка робота? У мене була робота.
Ну, прибираєте щось там?
Я в садочку робила. В дитячому садочку я робила. А тепер вже без роботи.
Дуже, звісно, так боляче на душі було виїжджати з села, покидати направо, покидати своє село, свій дім і їхати. А приїхали через півроку. Що зробилося? І з хатою, і з селом. Це просто, я не знаю, душа болить, і душа болить за всіх. І за своє, і за всіх людей, що зроблено. Я не знаю, хто нам поможе відбудувати. Самі, я вже не в силі відбудувати, хто поможе. І так багато людей. Ой, за хліб дуже дякую. Я ще мене є пакет, дуже дякую.
О.
Дай Боже здоров'я, миру всім.
Закарпатського хліба скуштуєте ще.
Так.
Да, кажіть там, якщо сусіди, то.
Угу.
Підходьте цей.
Якщо ви не проти, можемо роздати вам. Теж передати вітання із Закарпаття, з Хуста,
Поділитися.
Я з Тернопільської області, теж з тих країв.
від нашої.
Сусіди.
Та. А ми від церкві, наша громада зібрала, там іще деякі долучилися, зібрали кошти, закупили продукти.
Сусіди.
Все, з миром Божим.
Ага. І вам, хай Бог помагає всім.
Хай Бог. Да, вам також дякую.
Миру, миру, миру і здоров'я. Щасливенько. Не думала я їхати. Мене запрошували вся родина виїхати. Я не думала того, що мої діти не хотіли нікуди виїжджати далеко. Ну, Кривий Ріг – це найдальше, що вони виїхали. І я, де мої діти, де мої внуки, там і я.
А скільки пакетів?
Доброго дня ближче. Да.
Іди, іди,
А так. Трудимося, вигрібаємо завали, осколки вибираємо, шифер побитий, доски.
яка красуня.
Все, що осталося, оце. У нас прильоти тут перед хатою, там, перед двором, ну тут багато.
Я коли гуляв із другом, то ми ж железяку знайшли он там от.
І снаряда.
Да, є осколки, така, ну, кругла штука від ракети чи від чого.
Угу.
Жили в Кривому Розі, а зараз повернулися, хоч трошки щось зберегти те, що залишилося.
А що у вас сильно воно пошкоджено?
Ой, да, дах перекривали чим могли, шифер складали, який битий, який цілий. Там взагалі завалилося пів потолка, накрили якось, ну, пленкою, поки так. Ждемо якоїсь допомоги, нам допомагають, їздять гуманітарні допомоги, і USB дають, дошки.
Зарядити.
Угу.
Будемо якось, не встигаємо, дуже важко. Чоловік оце мається туди-сюди, двоє діток. Біда, велика біда.
Жили собі мирно, спокійно, виховували діток. А тут прийшов такий руський мір. Мали все. Все мали.
Ти моя красунечка.
Да, доця? Да. Будемо ховатися ми в хатку. Да, все.
Холодно.
Біж.
Все.
Железяки не підіймай з землі.
Тут був сильний бій на цій вулиці коло мене. Тут такий бій, таке громохтіло все. Вам не передати, це страх. Воно повела, де його ховали.
Бурята?
Бурята. Ховали тут бурята, то що не буде лежати собаки, не будуть тягати. Так не може ж людина, його просто викопали пів метра яму і заховали бурята. Принесли ряднинку, пішли, покажу вам. Принесли, ряднинку принесли, вкрили його. Подивилися документи. Його лейтенант, по-моєму, звання в нього. Ну так і з документами поховали його. Тоді перегодя приїхали наші, откопали, забрали документи. А де вони його?
Поїхали.
Я зараз...
Оце, ось.
А, оце.
Ось, і каміннями мене за цей.
Да. Оце тут заховали ту бурята.
Да.
Вже заросло все, да, каміння зверху положили.
Вже зараз я еле знайшла. Я ж тобі
Угу, да, так, я пам'ятаю.
вже зараз.
Угу.
Ну, ми прикапували, що перед вами стоїть.
А, ви прикапували бурята?
Ну. Два рази прикапував, откапував.
А що два рази?
То що не подивились перший раз документи.
Не. А, це вам потім наші сказали його відкопати, да?
Ну, на другий день приїхали наші, кажуть, а ви ідентифіцірували його. Така в нас що така була, план такий. Нам сказали закопати, ми закопали.
Угу.
Прийшлося відкапувати. Откопали, забрали документи.
Так, а ви пам'ятаєте, як його звали?
Я пам'ятаю, що він з Алтайського краю, 24 роки, лейтенант.
А як звали? Це було півроку назад, то як я можу.
У марту місяці було.
Ні, 5 апреля. Наші заходили тоді.
Знаєте, його вбили. Ну мені, я дивлюся, він як дитина. І вже звання в нього лейтенант, по-моєму.
Да.
Таке, да. А я думаю, це чиясь дитина, його відбита повністю рука. Я за руку взяла, а в нього рука така, один рукав. Я не можу, в мене в душі все так засипеніло. Я покинула, я не тягла, я не могла. Другі тягли. Кажу, мене нема, я не можу.
Ще я кажу, чиясь дитина.
Це ж то дитина, його послали.
Або.
Оцей Путін, оце всі, ця власть послала таких дітей сюди, приїхав в Осокорівку. Де та Бурятія, приїхала в Осокорівку вбивати людей. І в результаті і він його вбили, він вбив, він вбив і його вбили. І що? І я не бачу смисла оцієї війни, що це розв'язав Путін.
А бурят він хто? Шпіон був, то типа, як розвідник, типу, ходив.
Да, вони сиділи на вулиці Мира там удвох. Вони просто координували, куди стріляти. Вони казали, ну я не бачив, ну було в них там усе там. Сонячна панель, там, планшети, вони сиділи там. Ми знали, дзвонили нашим. Ну і ті однажды вони заскочили їх. Трахбахи.
Зараз я стою в Осокоровці на краю села, на березі Дніпра. От за моєю спиною там видно частину берега, це цей берег. Той лівий берег дуже далеко, його звідси і дуже погано видно, тим більше сьогодні такий туманний день. Дуже красиві місця і красиве видно було село, і дуже шкода, що воно от, ну, фактично зруйноване зараз. І дуже шкода, що продовжуються, ну, обстріли, в принципі, тому що от поки тут ми знаходимося, то чути і з того боку, і виходи, ну і, одним словом, ситуація така неспокійна тут.
Це приход був. А де? Тут же садик же ж воно, і клуб же ж, воно ехо тут создається, що можуть, як типа воно там вдарили. Ну, чи приход в Воронцовку. Ну ж, ну, опять приход. Це або Михайловку, або Дучани б'ють. Що? Хто мені буде відстраювати? Я інвалід. <laughs> Да, ось. Я інвалід третьої групи ще 16-го року. Війна почалась, я уїхав. Все, приїхав, батьки теж пенсіонери. Еле ходять. Хто мені його буде робити, хер його знає. Хто цей воював там, цей атошникам, що будуть восстанавливати, типа.
А ви атошник?
Да. Я 16-го року на пенсії, ну, війна почалася, я уїхав. Ось о крьосна докаже.
Ми заїжджали, це ще сорване було, в сусідів ціле було. Приїжджаю, все, і в сусідів нема нічого. Погоріло все побите. Все. Ну а плюс ще мародьори. Мародьори тут же, що тут в селі був. І в Кривбасі квартири купляють і машини. Щоб хтось допомагав, сам єле ходю, ноги трясуться, йду, так як п'яний, розумієте?
Через контузію?
Да, та мене з 15-го воно ж. Рижий. Ну, це мій собака прийшов, улибатися почав, бідолага.
А що з ним? Тоже контужений?
Да, вірно. Він і в хазяїна вдається. Рижик, іди сюди, Рижик. Іди сюди, ай. Іди, Рижик. Я приїхав, я заходив, де ти був? Рижик.
А ви тут чим займалися в селі?
Я на пенсії був. Я в колхозі 12 років проробив з 2003 року. До...
А це що за звук?
Це вихода, та б'ють же з тої сторони.
Це з тої сторони стріляють по нам, да? Їхні виходи, да?
Ну тут ось від води від пляжу до Енергодара 30 кілометрів. 30 кілометрів оця зона. Оце вихода йдуть.
А куди стріляють?
Ну тут наче ніде приходів не чуть. То я не знаю, як воно, що. Рижий. Ой, ти улибака.
Це він улибається так, да?
Да.
Улибається.
Так не улибався ніколи. Це... Так, ну не було такого, щоб він улибався. Це реально улибака. А ну диви, по телевізору тебе може покажуть. Да. <laughs>
Ще одна особливість Осокоровки та інших сіл, через які пройшла війна, це от тварини. Реально дуже багато їх покинутих. Ось ця кішка з пальцями вихватувала їжу, яку ми там їй трошки кинули. І це реальна проблема, тому що тварин дуже шкода. Хто їх буде всіх рятувати, вигодовувати. А ви коли уїхали?
26 квітня. На другий день Пасхи чи на третій. На третій.
Це тут уже вони його обстрілювали, да?
Та тут уже невозможно було ходити просто. Тут вже бігали як зайці, від дерева до дерева. Все, ну як наші солдати кажуть, потерпіть там пару днів і все, ми їх погонимо далі. Ну ми і терпіли, думали, надіялись.
Ну, коли вже стало не в моготу, коли вже в погрібі почала падати закатка на голову, ну, снаряди рвуться там за 20-30 метрів, то що ждать? Ждать вже не було чого.
А ви тут були, як коли були росіяни?
Ну, звісно.
Да.
І що було тут?
Нічого. Вони по краю села, оце тут по селі поїздили.
Ні, ну ми так ходили трохи по хатах, там шнирили, шукали там, може, хтось здає їхні позиції. Ми, звісно, слідкували там за ними, ну, старались там якось передавати координати нашим, що тут там стоїть, там те стоїть.
А в клубі скільки людей ховалося?
В клубі?
Да.
Ну, на те время, як я ховався, було чоловік 50.
Це і ночували, да, приходили ночувати там.
Да, люди ночували. Ну, ми ходили додому ночувати.
За моєю спиною сільський клуб в Осокорівці. Тут під час обстрілів росіянами села місцеві мешканці переховувалися в цій будівлі, оскільки тут великий підвал. І навколо тут на асфальті вирви, тут цю будівлю і взагалі цей весь куток села, частину села дуже сильно обстрілювали. Але потім одного дня по будівлі сільського клубу був завданий авіаудар. Зараз зайдемо в будівлю, подивимося наслідки. Ну, як бачите, будівля дійсно така серйозна, велика. Це навіть сільським клубом важко назвати. Це такий справжній палац культури, там, як от в місті. Величезний зал і, як бачите, ну, очевидно, внаслідок влучання весь цей дах, він просто впав. І будівля фактично повністю знищена, тут нема чого відновлювати. Я не знаю щодо жертв, і нічого нам про це не казали, чи були тут люди, знаходилися під час авіаудару в будівлі, оскільки я думаю, що навіть якщо хтось був в підвалі, то це все могло, ну, зруйнувати і підвал. От, якщо хтось знає про це, чи були тут люди під час авіаудару, напишіть в коментарях під цим відео, щоб про це стало відомо.
Тихо. Нема нікого. Майже в селі.
В селі? Ні, є.
Є, що повертаються?
Та ось покажіть, що привезли стройматеріали, зараз тут буде народу більше, ніж до війни.
Да, зараз людей скільки позбігається, що.
Бо була в мене застрахована хата, ну, самі розумієте. Страхова компанія зразу розчинила, сказала, во время воєнного стану це не підлягає нічому. І все. І зараз от бігаєш, шукаєш, де жити. Тут немає де жити. У мене залишився живий один сарай невеликий.
Ну, таке село наше, таке гарне село, квітуче село. І таке село зробили, да. Це тепер не вернути його, не вернути його роками. Я не знаю, скільки це пройде років, щоб це відбудувати, все це вернути. Я не знаю, як воно буде. Мені страшно, що буде зима, що буде холодно. Для мене це, я вже тут прожила, я приїхала 15 років, мені 60, 61 рік. Я тут вже 46 років живу. Я це село так полюбила. Я не хочу нікуди. Тут в мене діти, в мене внуки, в мене правнуки. Я вже прабабушка. У мене вже правнучок є. Так що кажу, я дуже щаслива, що в мене є родина, мені є чим, ким і чим радіти. Ну, а тепер просто боляче, боляче, так що.